Я захищаю право, а не вбивцю. Розумієте? Кожна людина має право на захист. Е, його вина ще не доведена. Він е, тільки підозрюваний, навіть не обвинувачений. І питання в тому, чи він це чи не він, це вже буде доводити суд. А на даний час я захищаю право. У мене робота така. Захищати людей, неважно, хто він.
Приватний адвокат підозрюваного у вбивстві Фаріон вже прямує до міста Лева, де, за його словами, виконуватиме свою роботу і захищатиме вісімнадцятирічного хлопця. Тим часом суд над обвинуваченим перенесли саме через очікування на правника Ігоря Сулиму, який належить до Ради адвокатів Івано-Франківської області. З чоловіком для захисту підозрюваного у вбивстві зв'язалися батьки хлопця. З адвокатом вже поспілкувалися журналісти телеканалу ен те а. У телефонному дзвінку він заявив, що волів би утриматися від коментарів, допоки ведуть судове засідання. Цікаво, що водночас на сторінці дружини правозахисника Олени можна помітити пост з підтримкою Ірини Фаріон, у якому зазначено, найкраще, що українці зможуть зробити на згадку про мовознавицю, це говорити українською. До слова, Ігор Сулима раніше захищав звинуваченого у державній зраді скандального проросійського блогера Руслана Коцабу, який згодом зміг виїхати з України на підставі того, що супроводжував свою матір з інвалідністю. Софія Фенко, телеканал ен те а.